Вони викинуть мільйони на власні забаганки, але жодної копійчини не сплатять власним робітникам, бо ті бідніші не мають впливових друзів, а відповідно і не покарають. На зарплатах, вкрадених в робочих, збагатіли десятки будівельних компаній. Трударі роками гнуть спини, зводячи елітні котеджі і густо набиті багатоповерхівки, сподіваючись хоч щось заробити. Ви дивуєтеся кривим стінам своєї квартири, а чи отримали хоч копійку ті, хто будував ваш будинок?
Что вы снимаете? Я говорю, не снимайте.
Ще кілька місяців тому Володимир та Михайло рвали свої жили на будівництві цієї розкішної бази відпочинку для столичних товстосумів. Сьогодні ж їх виганяють звідси, як вуличних псів.
Выходите за территорию.
Будівельну бригаду з десяти чоловік один із забудовників елітного комплексу Пущі Водиці кинув на п'ятдесят тисяч гривень.
Говорит директор, у меня денег нет, у меня такая ситуация, я эти деньги вложил в другую фирму.
Згодом шахраї таки розкрили свої карти, платити гроші і не збиралися.
Так по, по розмовам, що в мене є і криші великі, і все таке, що до, до, до мене навіть можете не звертатися з приводу цих грошей.
Володимир бідкається, такі розводи по всьому Києву, постраждалих тисячі.
Они их возят автобусами, кормят, особенно иногородних. Люди уезжают без денег. Неделю-две поработали, уехали. Проработали, денег загадать не могут.
Повоювати з такими нахабами все ж таки можна, переконує юрист Михайло Ілляшев. Навіть якщо трудовий договір не укладався, правознавець радить звертатися до прокуратури. І без жодного папірця можна довести, що ви тут таки проливали власний піт.
Це може бути і покази свідків, це може бути якісь відео, фото, матеріали. І в такому випадку, якщо людина в суді доведе те, що вона працювала, то можна ставити питання навіть про притягнення до кримінальної відповідальності такого роботодавця.
Підстав ніяких не було.
Олександра будівельна фірма теж кинула на десять тисяч гривень. Він звертався до правоохоронців, але стражі закону правопорушень не виявили.
Прийшла відповідь із Деснянського відділу е, прокуратури про те, що ніяких документів в організації на мене немає.
Оскільки морочити собі голову Олександром співробітники прокуратури не захотіли, шукати шахраїв він узявся сам.
Спецстройинвест напротив, вы не подскажете, куда они могли переехать?
Зі свого офісу роботодавець з'їхав, але Олександр здаватися не збирається. Він сам собі пообіцяв таки дістати кривдників з-під землі.
І якби я випрошував чужі гроші або вкрадені, то я б, мабуть, не робив цього, але я ці гроші заробив і був на роботі, і виконував роботу.
Віталій, профспілковий активіст, каже, на вкраденій у робітників зарплаті піднялася не одна будівельна фірма, а держава в особі інспекції з охорони праці тут безсила.
Предприятие, которое занимается, вот, э, скажем так, реальным кидаловом рабочих.
Да, им все равно эта инспекция, да, а некоторые имеют там крыши, некоторые имеют знакомства, да, и на самом деле инспекция, она не имеет тех полномочий, чтобы как-то воздействовать серьезно.
На восьмому поверхі, восьма кімната – це головне приміщення офісу фірми «Альфа-Будсервіс».
Під офісом ще одного примарного роботодавця Михайло розповідає, що на його пам'яті був випадок, коли держава таки допомогла простому робочому. Щоправда, обкрадений звернувся аж в президентську канцелярію.
Через секретаріат президента якось там шістнадцять тисяч сумі, в змозі були вибити. І все.
А щоб інші колеги по цеху не працювали задарма, радить ігнорувати надміру щедрі пропозиції. В таких випадках розводи трапляються найчастіше.
Наймають, обумовлюють одну суму договіра, якусь частину виплачують і кажуть, що іншу суму нам або генпідрядник, або замовник нам її просто не проводять.
Представник найбільшої будівельної фірми України зуб дає, що вони такими речами не грішать. А от про решту колег сказати такого не може.
Відсоток нелегального оцього всього, мені здається, він сьогодні невеликий. Я, я, я не можу сказати.
Як розповідає експерт, мода на кидалово власних робітників розквітла ще до кризи під час будівельного буму.
Дуже було вигідно будувати житло, отримати прибутки і так далі. І це стало привабливо для тих організацій, які ніколи в житті не займалися будівництвом. Дозволи, всі різні документи, вони просто-напросто покупалися.
Купувалися ліцензії чи ні, Михайлу та Володимиру байдуже. Перед ними зараз стоїть не тільки питання, як купити хліб, але й як зберегти власну сім'ю.
Жінка, як усіх, скандалить і дитина страждає за цих скандалів. Мене вважають, що я ледар, бездар і взагалі не працююча людина, просто приїжджаю тут вештаюсь десь.
А в цей час виконроб, який наймав будівельників на роботу, оновлює свій автопарк.
Машину придбав за вісімнадцять-двадцять тисяч доларів.
Доларів?
Да.
Доведені до відчаю робітники говорять, що скоро візьмуться за вили, і будівельні буржуї згадають сімнадцятий рік.
Только через самосуд. Когда до людей до- начнет доходить, что люди могут самосудом это решить, тогда они будут бояться. Они продадут быстро свои джипы, иномарки, все подряд, и квартиры. Я считаю, что только так.
Чи то почувши ці слова, чи то отримавши на горіхи від власників бази відпочинку в Пущі Водиці, яких насторожила телекамера біля їхнього високого паркану, забудовник погасив борги перед Михайлом та Володимиром. Панове, добрий день. Скажіть, будь ласка, з вами часто не розраховуються за роботу? До Києва щоранку приїздять сотні робочих рук. Їх обманювали вже десятки разів, але вони все одно змушені сюди їхати в пошуках важкої роботи і обливатися потом, вкотре сподіваючись, що хоч цього разу їм пощастить.